Ми часто говоримо про час для себе. Після важкого дня ми намагаємося відновити сили, випиваючи каву на самоті в тихому кафе або дивлячись серіал на Netflix, слухаючи улюблену музику. Ми намагаємося втішити себе, називаючи це подарунком для себе. Але чи є цей час справжнім відпочинком? Ми можемо ненадовго відчути приплив сил, але потім знову відчуваємо розчарування від тієї ж млявої реальності. Сьогоднішній уривок показує нам, що таке справжнє втішення та спокій. Ілля був виснажений і в розпачі після боротьби з ідолопоклонством, настільки, що хотів здатися і померти. У той момент Бог послав ангела, щоб знайти його, і дав йому хліб, випечений на гарячому вугіллі, і глечик води, 1 Царів 19, 5, 8. Ангел сказав: «Встань і поїж, бо надто довга тобі дорога». Це не було великим дивом чи вражаючою проповіддю. Це була просто тепла їжа і трохи води, найосновніші потреби. Ілля поїв і відновив сили, йдучи 40 днів і 40 ночей до Хорива, гори Божої. Бог не покинув його, він піклувався про нього найзвичайнішим, повсякденним способом. Боже втішення може бути невеликим успіхом або грандіозною подією. У моменти відчаю, які, здається, розчавлять наше життя, Бог піклується про нас через найпростіші речі, такі як тепла їжа, комфортний сон або невелика турбота від того, хто піклується про нас. Це і є Боже втішення, що досконале в Ісусі Христі. Бог знав голод і самотність, які відчуває кожна людина на землі. Ось чому Він послав свого Сина, Ісуса, у цей світ. Ісус став хлібом життя, який вічно наповнює нашу глибоку порожнечу. Померши на хресті і воскреснувши, Ісус переміг наш гріх і відчай. Він той, хто наповнює не лише наш фізичний голод, а й глибоку спрагу і голод нашої душі. Ви відчуваєте себе самотнім зараз. Ви виснажені, відчуваючи, що ніхто вас не розуміє. Є Бог, який не покидає нас, який піклується про наші тіла і розум найпростішими речами. І через Ісуса Христа той самий Бог дає вам справжнє втішення, яке вічно задовольняє вашу душу. Бог хоче дати вашому втомленому життю втішення сьогодні, як тепла їжа. Я сподіваюся, ви відчуєте справжній спокій в Ісусі Христі і живу воду, якої ви ніколи більше не будете прагнути. Коли ми повіримо в Ісуса, який помер і воскрес за нас, ми нарешті здобудемо справжній спокій і втішення, а також силу жити не наодинці, а разом.